Бажаю здоров'я!
Бажаю міцного.
Сьогодні у нас на огляді просто монстр серед полуавтоматичних дробовиків. Це у нас Safari H D п'ять M. То ми зараз поспілкуємося з власником, він нам розповість технічні характеристики, як вона розбирається, та постріляємо. І ви для себе вже зрозумієте, потрібна вам така зброя чи ні. То поїхали. Зараз зі мною Дмитро, позивний Ісус. Це в нас рота вогневої підтримки дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Я вже знайомив вас з підрозділом Б П Л А, то Ісус саме боєць БПЛАшного підрозділу, і для цього, для чого ця рушниця, він і розповість. Ну, по-перше, Дім, скажи, чому Ісус?
Після того, як мене забрали, получається, з воєнкомата, і е, я пройшов е, учебку і потрапив в дев'яносто третю бригаду.
Це який рік був?
Е, це був е, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
двадцять четвертий рік. Тобто ми їхали з майбутнім побратимом з моїм, він мене запитав, скільки тобі років? Я говорю, тридцять три. Він каже, о, а ти знаєш, що, говорить, Ісусу теж було тридцять три роки. Каже, будеш Ісусом. Я говорю, добре. Так воно і пішло. Після того, як мене, е, я потрапив в дев'яносто третю бригаду, мене зразу записали в ПТВшники, в джевелінчики.
Угу.
Після того, як мене трьохсотило, мене перевели в Б П Л А, в пілоти. Ну, так я тут і залишився.
Ну і розкажи, що це за модель, коротко її технічні характеристики, там калібр, там ствол, скільки магазинів, там патронів, ну так взагалі, щоб зрозуміти було.
<clears throat> Добре. Е, дана модель називається Safari G M сто п'ять M. Е, то есть, з заводу вона раніше випускалася з калібром дванадцять сімдесят шість. Зараз вона на даний момент комплектується дванадцять сімдесят три. Е, тобто раніше вона з заводу випускалася чотири і вісім кілограма, тобто, щоб було зручніше, зараз вона випускається три і шість кілограм. Тобто, щоб зручніше було вести, коротше, якісь бойові дії, е, тобто при масштабному наступленні или, е, допустим, відбиття ворога, коротше, в повітрі, щоб вам було комплектовно держати її в руках. Тобто ствол, е, знаходиться, ось, е, ствол знаходиться п'ятсот шістдесят міліметрів, каліб, калібр, е, калібр <clears throat> нашого, короче, <clears throat> апарата дванадцять сімдесят три. То есть, е, приклад називається Bullpup. То есть, якщо ти його береш отак, е, комплекційно в руки, щоб він тобі плотно прилягав сюди в предпліччя. Е, при стрільбі, получається, по ворогу в воздушному бою він нікуди не дівається.
Угу.
Но єдиний мінус в тому, що його треба постійно фіксувати.
Угу.
Все. А так дана річ функціональна.
А розкажи, який тип автоматики, інерційна чи газова, як надійно вообще працює перезарядка, як вона перезаряджається?
Е, <clears throat> В даному, прис... е, в даному пристрої при стрільбі, е, допустим, е, по воздушній цілі, е, лучше е, спрацьовує інерційна система. Е, Потому що, допустим, якщо даже е, з- закінчився боєприпас в цьому нап- напівавтоматичному е, ружбайці, то получается, просто отсоединяєш магазин, не треба передергувати затвор, просто вставляєш на наступний магазин, все, в тебе патрон потрапляє сразу сюди в ствол. <clears throat> То есть, і потім ти починаєш вести бій. Не, не треба передергувати затвор. Тому що якщо ти передергуєш затвор, в тебе е, патрон випаде просто з, зі ствола.
Скажи, а які є можливості для апгрейду? Там коліматор, ліхтар, ремінь, чи є мушка, цілик?
Е, Для максимального е, уточнення цього е, нап- напівавтоматичного дробовика е, максимально, що потрібно, це тільки ремінь. Тому що е, автоматичні, короче, коліматори у нього є, <clears throat> вони працюють, просто, просто виставляєш його і все. Б- е, Більше для апгрейда, я думаю, тут нічого не потрібно.
Ну, планка Пікатіні, бачу, є, то сюди можна усе наставляти без проблем.
Да. Так точно, да, плюс.
Ну і скажи, що тобі в ній подобається найбільше, а що б ти хотів змінити, ну, які мінуси є?
Е, дивіться, для цього апгрейду потрібно максимум стабілізації, е, мінімум рухомості. Хорошо в ній те, що вона б- в- е, плотно прилягає до руки, з нею дуже вдобно стріляти, а з мінусів именно те, що вона колебається при кожному вистрілі. Вот і все.
Ага, ну ми ще постріляємо, давай покажеш, як вона розбирається, ну, як мінімум, щоб почистити.
Да. Добре, добре, плюс я вам покажу. Дорогі друзі, е, ось о Safari H D сто п'ять M постачається в такому комплектації. То есть э, сама машина, чотири, получается, э, магазина, четвертий, естественно, у мене на броніку. То есть э, вони вже заряджені, сам магазин для чистки зброї. Ось він. То есть, що у нас, що ми маємо тут в комплектації? То есть шомпол для чистки зброї, то есть всякі масла, э, <clears throat> ключі, э, серветки, э, що немаловажно, потому що надо чистити ствол, э, викрутка. Ну и, естественно, вот такие вот приспособления, да. Э, есть у нас еще в комплекте, получается, вот такой магазинчик.
Сейчас. Це у нас получается для ствола е, нарезка, а це у нас получается затвор. Затвор у нас получается, він йде у нас з різьбою. То есть на каждый, получается, миллиметр йде у нас, короче, получается каждая різьба. Вот. <clears throat> Ну, це ми до цього ми дійдемо пізніше.
А скажи, скільки патронів в магазинах?
Е, в такому маленькому магазині е, до повного зарядження е, магазина, получается, йде п'ять набоїв. п'ять набоїв.
Угу.
Е, в такий великий іде, він взагалі йде на десять, але ми заряджаємо його на вісім. Тому що якщо ми заряджаємо його на десять, е, пружинка, яка стоїть в цьому магазині, вона може не видержати, тобто вона може заклинити.
Угу.
Тобто при стрільбі він може не спрацювати.
А покажи, як легко розряджається і заряджається пару патронів.
Е, заряджається, получается, ну, то есть розряджається магазин отак. Е, то есть так раз, два, три, чотири, і отак і пішов.
Угу.
То есть все. У тебе корзина пуста повністю. То есть він робочий, все этот самий. Заряджається таким же чином. Ну, желательно опертися е, об ногу або об, об упору. Так, раз. <clears throat> Все. І пішов споряджати свій магазин. <clears throat>
Тобто це легко, нічого не закусує.
Ну, да, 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 да.
Чи бувають моменти?
Трошки буває. Ну, це із-за того, що магазин новий. Він ще повністю не опрацьований. Ну, тим не менее, все працює. Магазин заряджений.
Добре.
Ложимо його сюди. Так, тепер, що стосується по розборці самого автомата. Так. Автомат стоїть, короче, на предохранителі, в случае чего, если десь щось произойде, щоб не вистрілив він в потолок. Так, знімаємо корпус. Так. Вот. Зняли запобіжне цевьё. Вот. Сам корпус. Вот. Тепер беремо його, переводимо його на в бойове положення. Зводимо курок.
Паузу.
Так.
Нічого, нічого, ми потім
Можна підказати? Ісус, відкрути спочатку цю хуйню.
А, да, точно, сука. Так, я понял.
заново говори.
Так, тепер е, <clears throat> там є ще одна запобіжна гайка.
Тоже її знімаємо. Це такий у нас прикол. Так.
До кінця і ту другу. Ближче до тебе, ближче, ні, трохи ближче до тебе. Давай ще паузу, секунду, паузу нажми. І всю.
А, блядь, точно.
Поняв? І вже тобі двоє всю.
Ще, ще подожди.
Оп.
Ні, за, за.
Все. І тепер сняли. Вот. Оце не повна розборка автомата.
Угу. Ну, тут все почищено, то, в принципі, збирається в зворотному напрямку.
Да. Смазка есть. Все есть. Да. Так точно. Збир.
Добре, тоді давай збирати і будемо стріляти.
Да. Для стрільби з цього напівавтоматичного дробовика виставляємо собі градуси. Так, якщо хтось погано бачить, виставляємо трошки собі мінімум. Е, бойовий рожок, коротше, він уже підсоединений, тобто автомат зведений з бойового положення. Знімаємо з предохранителя, тобто автомат готовий до стрільби. Цілимося. Постріл! Есть. Так же само, що прекратити стрільбу, опять починаємо все в бойовому порядку. На предохранитель, закриваємо запобіжники. Все, автомат нікуди не стріляє.
Ну, пробуємо ми постріляти. Ось ми відщолкуємо предохранитель. І подивимося, як він, яка в нього віддача. Ну, віддача така, як у рушниці мисливської. Так, у нас йде на предохранитель і усе защілкується. Ну, як для мене, це український виробник, то я вважаю, що достойна зброя така. На мінімалках. На мінімалках, але я вважаю, головне, щоб вона діяла і цією рушницею збивали ворожі мавіки та дрони камікадзе. Ну, ось такий у нас огляд від Ісуса був напівавтоматичного дробовика українського виробника. То я гадаю, що ви подивились і для себе приймете рішення, чи подобається він, чи ні. Напишіть саме це у коментарях. Якщо хтось ще користувався цією зброєю, теж напишіть, які мінуси, які плюси. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон.
Хуйло.
Какой хуйло, блядь.
<laughs> Ну хуйло.
Ну хай будет хуйло, хоча гандон. Бай.
Да.